Понеділок, 16 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Чотири ворожі шахеди збили наші захисники в небі над Хмельниччиною сьогодні вранці. В обласній військовій адміністрації повідомили, що звернень про травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Нагадаємо, повітряну тривогу в області нині оголошували двічі – о 5:21 та о 8:22. 50 FPV-дронів власної збірки та 5 ретрансляторів передали захисникам однієї з військових частин Хмельницької громади. Міський голова Олександр Симчишин також вручив відзнаки «Воля і мужність» і грошові подарунки воїнам цієї легендарної частини. 32-гу річницю від дня створення відзначила днями і Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. За 9 років співпраці з громадою у виші відкрили оновлений спорткомплекс, а також стрілецький тир, створили навчально-тренувальні смуги для старшокласників, мобілізованих військових та курсантів. У будинку на вулиці Бандери, 8 утеплюють фасад за програмою «Енергодім». Раніше тут повністю замінили двері та вікна у місцях загального користування, встановили індивідуальний тепловий пункт, оновили систему опалення та утеплили техповерх. Нині мешканці вже заощаджують близько 15-20% енергії. А після завершення робіт, за словами заступника голови правління ОСББ, ця цифра сягатиме 40-50%. Тим часом на фінальному етапі і робота на вулиці Зарічанській, 36/3. Загалом у програмі «Енергодім» у Хмельницькому взяли участь мешканці 4 багатоповерхівок.
Типовий панельний будинок, 9-поверховий, 6-під'їзний, 78-го року зведений. В таку погоду бувало і 17, і 16 в кутових квартирах. Люди скаржились, було дуже доволі некомфортно проживати. Долучились до програми «Енергодім», замінили повністю вікна, двері місць загального користування, облаштували індивідуальний тепловий пункт, замінили труби системи опалення, зробили їх теплоізоляцію. Ну і цього року розпочали вже Утеплення фасаду. Техповерх також утеплили в минулому році. Попереду ми ще замінимо систему гарячого водопостачання і також теплоізолюємо. Ну і система освітлення, модернізація з датчиками руху на всіх поверхах. Зараз, так як у нас стоїть індивідуальний тепловий пункт, відповідно у всіх квартирах плюс-мінус однакова температура на рівні 21 градуса комфортного. Якщо платіжки рахувати, у нас вже є економія за минулий рік, ми статистику підбивали для себе, відсотків 15-20 стабільно. Коли проведуть комплексне утеплення фасаду, я думаю, ми будемо економити відсотків 45-50, це як мінімум.
Підтримка жінок-військовослужбовець, ветеранок, дружин, матерів та сестер захисників України. Громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» запускає новий соціальний проєкт. У межах ініціативи учасниці отримують можливість безкоштовної перекваліфікації та навчання для здобуття нової спеціальності, юридичну та психологічну підтримку, соціальний супровід. Крім того, наприкінці проєкту п'ятеро жінок отримують міні-грант у розмірі 260 тисяч гривень на відкриття власної справи та троє – понад 500 тисяч гривень на розвиток вже діючого бізнесу. Нині представники громадської організації презентували проєкт для потенційних учасниць. Фінансується він за підтримки Українського жіночого фонду.
Ми часто говоримо про реінтеграцію, про повторну інтеграцію в мирне життя ветеранів, ветеранок, їхніх родин, родин загиблих героїв, родин військовополонених та безвісті зниклих. Та якщо розбирати, з чого ж складається ця реінтеграція, ми говоримо часто про те, що вона складається з таких основних стовпів. В першу чергу це відновлення фізичного і ментального здоров'я, наступний крок – це соціальна і економічна реінтеграція, і третій стовп – це повага, пошана, героїзація. До чого, власне, я це говорю? Це до того, що цей проект безпосередньо і буде передбачати таку систему заходів, комплекс, для того, щоб покривати кожну з цих складових.
Перекваліфікувати плануємо близько 12 осіб, після чого наступним етапом даної перекваліфікації буде 10-годинна менторська програма, на яку можуть потрапити 7 найактивніших учасниць, і після чого 5 учасниць отримують міні-грант, який буде складати приблизно 260 тисяч гривень. Після проходження даної програми три найуспішних бізнеси отримають понад 500 тисяч гривень гранту допомоги з даного проекту.
Понад 62 тисячі гривень зібрали волонтери Поділля під час 10-го благодійного ярмарку. Він відбувся минулої суботи на майданчику біля дитячого світу. Відвідувачі мали змогу придбати прикраси, смаколики, обереги та різдвяні вироби хендмейд. Усі виручені кошти волонтери спрямують на закупівлю такмеду для військовослужбовців.
Дуже цікаво було подивитися все ж таки, що тут можна придбати, і тим більше дуже хотілося допомогти нашим ЗСУ при цьому. Ми отримуємо задоволення і також будемо мати таку корисну, хорошу місію. Вирішили придбати змійку. Донечка дуже полюбляє м'які іграшки, зібрала цілу колекцію.
Я прийшла для того, щоб купити ігрушку для внучки, тому що в мене син воює, і я хочу їй такий подарунок зробити.
Основним і пріоритетним зараз є здоров'я наших захисників, тому всі вилучені кошти з сьогодні ми будемо направляти на закупівлю протизастудних ліків. Зараз їх потрібно дуже багато, навіть і сьогодні у нас мінус 10 температура, але ми тут в мирному місті Хмельницькому, а наші хлопці, на жаль, там на передовій, і їм, окрім того, що соплі, горло, ще також йде навалою і наш ворог.
Сурми над Бугом у Хмельницькому відбувся п'ятий регіональний конкурс виконавців на духових та ударних інструментах серед учнів мистецьких шкіл. Цьогоріч до нього приєднались близько 80 юних виконавців з усієї області. Свої вміння демонстрували у трьох номінаціях – ударні, мідні духові та дерев'яні духові інструменти. Мета конкурсу – популяризація творів українських та зарубіжних композиторів.
Він був започаткований в 2015 році, потім він переріс в регіональний і має назву «Сурми над Бугом». Сьогодні у нас велике свято, було зареєстровано 72 учасники. Це географія – це від Кам'янець-Подільського до Нетішина, там Березів, тобто фактично 18 початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів прийняло участь.
Ми готувалися від початку цього семестру, трохи переживали, були складності.
Я гадаю, що це дуже важливо для того, щоб музиканти привчалися до сцени та не боялися людей.
З цього конкурсу ми бачимо, хто вже в перспективі буде поступати до нас. Це ми виявляємо така рання профорієнтаційна робота, як кажуть, ми виявляємо наших абітурієнтів. Ті, хто самі обдаровані, обов'язково найближчим часом вже вступлять в коледж наш.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!